Датчик рівня газу ультразвуковий GREENGAS Ultra Mini. Ультразвуковий датчик рівня GREENGAS UltraZ Mini призначений для безконтактного вимірювання рівня зрідженого газового палива у горизонтально розташованих тороїдальних та циліндричних балонах. Також ультразвуковий датчик рівня може бути використаний для вимірювання рівня бензину, дизелю або будь-якої іншої рідини. Основні переваги ультразвукового датчика рівня газу – точність вимірювання, похибка до 2% і прості установки. При цьому варто зауважити, що ультразвуковий датчик рівня є абсолютно незалежним пристроєм і при установці не потребує втручання в систему. У базовому комплекті ультразвукового датчика рівня GREENGAS UltraZ Mini всього дві окремі модулі. Це вимірювач і перетворювач з індикатором. Вимірювач монтується безпосередньо на дно балона, а перетворювач встановлюється на панелі приладів. Після нескладного тарирування система готова до роботи і може передавати дані навіть безпосередньо до бортової системи автомобіля. В комплекті також монтажний набір, основні технічні характеристики датчику. На датчику є гарантійна наліпка, яка свідчить про гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.